В школі номер 3 застосовуються два типи вогнегасників – вуглекислотний і порошковий. Сьогодні на прикладі порошкового вогнегасника ми спробуємо загасити умовне вогнище. Беремо до рук вогнегасника, перевіряємо, щоб на тахометрі стрілочка була в зеленій зоні. Це означає, що він заряджений і може погасити ваше вогнище. Виймаємо чеку. За необхідності, якщо може не вистачати сил, трошки його вдаряємо і, направивши на умовне полум'я носик, натискаємо важіль. Вогнище погашено.